Вже четвертий рік поспіль під егідою Федерації футболу Житомирського району та області в Глибочиці відбувається ветеранський футбольний турнір пам'яті місцевого вчителя фізичного виховання Володимира Міщенка, ім'ям якого і названий Глибочицький стадіон. Жителі села зберігають спортивні традиції, які свого часу заснував Володимир Міщенко.
Сьогодні не просто зібрались пограти в футбол, а зібрались в першу чергу згадати і, скажімо так, згадати добрим словом видатного вчителя, видатного вчителя фізкультури і спорту Міщенка Володимира Івановича, який біля тридцяти п'яти років працював на території Глибочицької сільської ради вчителем фізичної культури, вчителем Глибочицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Це людина, яка виховала не одне покоління людей, і це вчитель від Бога, це людина, яка дала в спорт дуже багатьом людям спортив, дорогу в спортивне життя.
Глибочицький сільський голова грав у турнірі в складі команди «Чайка». Два голи за цю команду забив і голова обласної федерації футболу Руслан Павлюк, який проживає на території Глибочицької сільської ради і підтримує ветеранський рух у футболі.
Приємно, що з радістю наше старше покоління, ветерани, не хочеться говорити цього слова, але відгукуються, відкликуються на ці заходи, приїжджають, грають і в хорошій атмосфері. Це найголовніше. І цього року так само до нас приїхали гості з усієї області. Приємно, що йде хороший турнір. Це найголовніше.
Вісім команд ветеранів футболу змагались на двох міні-футбольних полях, по чотири у кожній підгрупі. Переможці груп змагались за чемпіонський титул, а ті, хто посіли друге місце, сперечались за бронзову нагороду. В підсумку третє місце посіла команда «Спартак» Житомир, а в фіналі «Авіатор» з Озерного поступився з рахунком нуль один команді «Аміко» з Андрушівки, яка є неодноразовим чемпіоном України серед ветеранів, а також призером міжнародних змагань.
Вдається за що того, що хлопці хочуть грати, грали завжди і продовжують свої славні традиції. Завжди до перемоги. У нас тільки одна задача, тільки перемога. Не, якщо не вдається, то дійсно ми завжди в призах. У дві тисячі дванадцятому році ми стали чемпіонами України, п'ятдесят і старші. І в дві тисячі тринадцятому році нас запросили до Туріну, так як чемпіонів України, де ми представляли Україну і здобули бронзові медалі.
Турнір пам'яті Володимира Міщенка не єдиний, в якому змагаються ветерани футболу. Вони своїм азартом залучають до цього виду спорту молодь.
Ті емоції, які вирують на футбольних полях, вони зовсім не осінні, вони живі, вони такі теплі, дружні. Ось дуже приємно. Ми вже не вперше, дуже багато років проводимо цей турнір і не відмовимось від нього. Зараз він приходить під егідою районної федерації, на наступний рік ми вже будемо під егідою обласної федерації його проводити і будемо розширювати географію ще більше. Це такий товариський, дружній турнір. Ну, перемога, звичайно ж, важлива, але більше тут він Для того створений, щоб люди поспілкувалися, приїхали з області зі своїми друзями, своїми знайомими, ті, хто грали колись ось в дитячих командах, в юнацьких, в дорослих. Зараз вони вже називаються ветерани, але той рівень гри, який вони показують, це зовсім не ветеранський.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.